Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні відео буде про те, як намалювати нам в умовах інтер'єру середини кімнати, намалювати нам об'єкти меблів, там стілець, стіл, там диван чи кровать, тобто об'єкти кімнати в перспективі, як це правильно зробити. Це було, це було таке прохання ось у коментарях, щоб я показав, як це робити. З точки зору перспективи, щоб це було грамотно і реалістично. По-перше, давайте з вами зараз визначимось, що існує у нас два види перспективного зображення, значить, внутрішнього вигляду кімнати або будь-якого там, ну, скажімо так, приміщення. Да? Це є у нас перший вид фронтальний і другий вид це кутовий. Фронтальний це, ну, зараз ми будемо малювати саме цей вид фронтальний, а кут, значить, кутовий вид це коли ми з вами бачимо ось лише кут нашої кімнати. Да? Цей вид, він, він більш такий, значить, у зображенні обмежений, тому що ми можемо охопити не всю кімнату, а лише її кут. А, наприклад, значить, фронтальний вигляд кімнати, це ми можемо, це ми з вами бачимо, значить, передню стінку, бокові стінки, ну, підлогу і, і пол. Да? Ось. Значить, давайте спочатку з вами зараз ми визначимося, як намалювати нам е, ну, саме кімнату, а потім ми будемо вже від, ну, від цього відштовхуватися і в кімнаті будемо розташовувати наші об'єкти. Да? Значить, дивіться, ось у нас, наприклад, наш малюнок, да? Зображення ось нашого інтер'єру. Ми з вами проводимо обов'язково лінію горизонту, без, ні, без неї нікуди. І ставимо е, точку перспективи, ну, хай буде посередині. Хоча це не обов'язково. Ми можемо її і сюди змістити, і сюди змістити. Малюємо е, значить, фронтальну стінку. Наприклад, вона у нас буде такого розміру. Ось наша фронтальна стінка. Ось вона. Це наша фронтальна стінка. Це стінка, на, на, на яку ми з вами ось дивимося зараз отак прямо. Да? І через цю крапочку і кути нашої стіночки ми ведемо Отакі лучі, отакі промені, да, які нам дають змогу що зробити? Визначити нам, оце я зараз витираю ці лінії, щоб, щоб вони нам не заважали, визначити нам е, перспективне скорочення наших стінок відносно нашої цієї крапочки на нашій фронтальній стінці. Ця крапочка – це наша якби точка зору нашого. Тобто наш, наш зір е, якби сфокусований на це місце. Ось. І відносно цієї крапочки зараз ми будемо з вами розташовувати всі об'єкти, які будуть у нашій кімнаті. Ось. Ну, наприклад, давайте почнемо з кроваті. Да, отут у нас кровать буде стояти. Да? Ось. Є така умова, що якщо наша е, кровать буде, буде стояти паралельно до стінок, а не під кутом, да, фронтально буде стояти, то тоді все буде добре. Да? Ну, тут, тут е, е, значить, е, питань не буде ніяких. Е, всі будуть наші лінії е, побудови нашої кроваті будуть підпорядковуватись в цю точку. Але якщо я зараз кровать цю розверну, да, наприклад, ось кутом до нас, то тут будуть уже грати у нас зовсім інші умови перспективи, і це я, я, вам, я вам зараз це розповім. Але спочатку давайте намалюємо нашу кровать, яка у нас підпорядковується фронтальній перспективі. От у нас, наприклад, ось у нас буде, отут у нас буде її основа кроваті. Ось вона йде, отаким чином, да? Ну, це буде бильце кроваті нашої. Ось тут. Хай тут будуть у нас ніжки кроваті, отакі ніжки. Да? І тепер що я роблю? Я з цієї крапочки, із крапочки ніжок, з кожних, із цієї крапочки, із цієї крапочки я веду в цю, в цю нашу крапочку перспективи. Ось дивіться, що відбувається. Оп, і сюди до ніжки. І десь тут моя кровать закінчується. Бачите? Ось, ось, ось ця наша кровать, вона з точки зору перспективи е, відносно цієї точки. Ось вона фронтально, бачите, всі лінії кроваті йдуть в цю крапку. Нікуди там, не в іншу сторону. Бо якщо ви, наприклад, намалюєте отак, да, наприклад, отак іде кровать, то вже лінія пішла кудись мимо, це вже помилка. Зрозуміли? Отак треба робити. Ось. Ну і так, так далі. Там, наприклад, е, значить, спинка кроваті, да, отут отак піде, отак, раз, і сюди, два. О, підіймаємо тут, тут, отак буде виглядати спинка вже на тому боці. Бачите, ця більша спинка, ця вже вужче і менше, ця вище, ця нижче. Тобто вже так ви, ви, значить, виглядає кровать. Далі стіл, наприклад. Я зараз малюю, наприклад, Стіл. Ось у мене буде кришка столу, ось її ширина, да? Ніжки столу, ось ніжки столу, висота столу, да? Ось у мене крапочки, ось у мене крапочки. Ось крапочка, ось крапочка, ось крапочка, ось крапочка, бачите? І з кожної цієї крапочки я веду в цю нашу, в цю, в цю нашу крапку зору, нашої перспективи. Ось, і пішло. Далі я визначаю довжину столу, бо він же має у нас якусь межу, да? Якийсь розмір має. Ось у нас стіл. Ніжка буде йти, бачите, на рівні з цією ніжкою. Тобто, ось, бачите, по цій лінії. І ця ніжка навіть буде трошки виглядати. Ось вона. Оця ніжка буде виглядати трошки ось тут. Бачите? Ось, ось, ось оця ніжка. Навіть іще нижче десь отут буде виглядати. От таким чином. Бачите, оце стіл. І так само е- стілець. Да, от, наприклад, біля нашого столу, значить, стоїть стілець. Я малюю зараз ось сідушка, ніжки нашого стільця, ось вони йдуть. Ви вже знаєте, що робити. З цієї, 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 цієї крапочок веду в цю крапочку. Отаким чином, отаким чином, отаким чином. Єдине, що тут вас може збентежити і може вас збити з, з, з толку, це, це оцей пучок у цих ліній перспективи. Ви можете зайві лінії, які, які вам заважають, вже можете їх так, ну, скажімо так, витирати, щоб ви не плуталися. Да? Ну, я зараз не плутаюся, бо я, ну, маю досвід уже, а, а ви от на перших етапах можете е, плутатися, тому намалювали один об'єкт, да, отут стіл, витерли оці його лінії, значить, і малюєте наступні лінії. Ну, зараз, наприклад, отак ми і зробимо, да, отак, щоб у нас ці лінії зайві нам не заважали. Ось, хоча б отак ми зробимо, бачите? О. І ось у нас, ось у нас залишилося з вами оці чотири лінії. Раз, два, три, чотири. Від цих чотирьох ось крапочок. Далі довжина нашого е, стільця, ось, ось сідушка нам так відкривається. Тут у нас ніжка ось так відкривається, до цього рівня йде, бачите? Ось. Ніжка дальня там відкривається у нас, бачите? І спинка у нас іде. Спинка йде отаким чином. Раз, отак от вона, ось так трошки у нас вона відгинається, спинка, да? Отак від, від, відгинається. І ось у нас висота спинки. Я з цієї крапочки веду в цю крапочку і визначаю напрямок спинки. Ось, бачите, все. Спинка готова. Ось у нас, бачите, стілець готовий. Але зараз давайте з вами розберемо, наприклад, тут між нашим столом, стільцем і нашим оцим е, кроваттю стоїть якийсь, ну, скажімо так, е, ну, якийсь пуфік, там, чи там якийсь там журнальний е, такий, знаєте, маленький е, столик. Да? Ось, наприклад, ось я малюю кут цього нашого журнального столика. Тобто цей столик стоїть не паралельно до стін, а стоїть якби до нас не фронтально, а кутом. Ось, розумієте? І що тоді відбувається? У нас є два напрямки скорочення перспективи. Якщо в цьому випадку у нас один напрямок, бачите, один напрямок, все йде в цю одну, одну крапку, то тут у нас вже їх два напрямки. І, ми, і тут у нас, значить, з вами може бути чи тут крапка, чи за межами нашого малюнку. Ну, давайте зробимо за межами малюнку. І тут за межами малюнку. Ми робимо оце друга і перша крапочка. Да? Це у нас якийсь буде абсолют там О. Наша фронтальна. Тут у нас вже буде е, працювати е, е, перспектива кутова. Як це виглядає? Так, так як ми з вами малюємо об'ємний кубик е, з, е, з, з визначенням його кута. Ось я з цієї крапочки веду в цю крапочку, з цієї в цю крапочку. І так само з цієї ж крапочки в цю крапочку і з цієї крапочки в цю крапочку. Визначаю довжину, розмір нашого цього е, журнального столика. Да? Ось він є. Ось його ніжки йдуть. Ніжки. Є. Далі я з цієї крапочки, з цієї крапочки веду в цю крапочку. Ось пішло, співпало. З цієї крапочки в цю крапочку пішло, співпало. І я визначаю, де у мене буде ніжка четверта. Бачите, ось тут на, на е, ну ось тут ось, е, четверта ніжка, її буде ледь-ледь видно. Далі з цієї крапочки я веду в ту нашу крапочку кутову. З цієї крапочки я веду в цю крапочку. Ось, на перетині ми знаходимо з вами основу нашого журнального столика. Чи це якась табуретка, чи якийсь пуфік і так далі. Розумієте, що це відбувається? Ось. Це вже кутова перспектива. Тобто, коли наш, наш об'єкт, наш предмет стоїть не фронтально. Бачите, бо ми ж не можемо, ну ми ж не можемо, так, так же не буває завжди, що у нас всі об'єкти в кімнаті стоять паралельно до стін. У нас може бути так, що у нас може бути там якась ваза стояти, ну, якось кутом, чи якась тумбочка, чи шафа, чи, чи ще щось. Ну, тобто може бути що завгодно. Там, чи коврик може, може лежати якось так, ну, ну так скажімо, не, не паралельно до стін. І нам необхідно якось показати, е, значить, його перспективне скорочення. І тут уже у нас працюють оці додаткові е, е, значить, е, крапочки кутової перспективи. Тобто те ж саме, як ми малюємо кубик, так само буде малюватися об'єкти і е, кімнати, ось, меблів. Ось, в принципі, те, що вам необхідно знати на перших етапах при малюванні інтер'єрів. Ну і далі тут, ось бачите, наприклад, якщо вікно ось у нас на, на стінці, на стінці нашій, значить, вигляду прямого, да, ось на цій стінці у нас буде вікно виглядати таким чином, а на стінці боковій, ось дивіться, я переношу, значить, розмір вікна на ось тінь-тінь-тінь-тінь, розмір вікна на цю стінку, ось він у нас є, ось крапочки. Далі з цієї крапочки в цю крапочку веду раз, з цієї крапочки в цю крапочку веду два. Ось ми визначили це ж вікно, але на цій стінці воно буде виглядати от таким чином. Бачите? Тобто в перспективному скороченні фронтальному. Ось, чи це картина якась там, чи це плазма якась, чи ще щось. Ось так будується все, що ви хочете намалювати усередині кімнати. Я думаю, що це відео вам допоможе, і вам після цього пояснення буде якось легше малювати ці об'єкти в інтер'єрі. Бо є такі моменти, що просто чогось не розумієте, і воно вас може бентежити, і ви можете буксувати на, на одному місці. Якщо зараз ви це зрозумієте, то я думаю, що після цього ви будете робити залюбки замальовки будь-якої кімнати. І е, щоб розвинути це бачення, значить, робіть замальовки бажано з натури, не з уяви, з натури. Потім можна і з уяви, коли вже ви будете мати великий досвід малювання е, е, з натури. Да? Тоді ви можете вже, в принципі, моделювати ці всі форми е, із уяви. Ось. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.